Всім привіт! Вітаю вас! Ви на каналі Tally's Place. Сьогодні будемо продовжувати наш нелегкий шлях разом із Елені або з Гізем. Наш нелегкий шлях бідної родички. І так, нема чого тут використовувати Neo Unlimited.
Hey, have you heard about that?
І так, сьома серія. Доля підносить шанс проявити себе. Танець для шехзаде. Ну що ж, подивимося, чи вона буде танцювати, чи вона собі десь там ногу зламає. І так і не дійде <laughs> до тої зали. День пролетів непомітно. Після репетиції кожна мала обрати вбрання для свята. Айша запропонувала мені свою допомогу. А при мені свято в гаремі буде вперше. Так хочеться виглядати особливо гарною на ньому. Ох, максимальний вплив костюму. Елені, мені тебе дуже жаль. Від обраного вбрання повністю залежить весь сюжет серії. Так. Ну що ж. Ой, боже, як гарно. Це дуже красиво. Ми це, звісно, не візьмемо, але, блін, яка вона класна в цьому. Так, ми, мабуть, візьмемо це. Безсумнівно. Це червоненьке красиве. Ні, ні, ні. Так, пані та панове, у нас є наш переможець. Ось ця сукенка. Вона навіть ніяк не називається. Плюс смиренність, так. Я покрутилася біля дзеркала, прискіпливо розглядаючи себе з усіх боків. Це зовсім не те, що я собі уявляла. Еленя, а ти думала, ти в казку попала? М? Ні, ні, ні. Це шлях бідної родички, Елені. Ти впевнена? Чи не хочеш приміряти щось яскравіше? А ще, я боюсь, вона впевнена. Привернути увагу шехзаде. Ну, шехзаде і так на неї увагу в разі чого зверне. От вона як-не-як головна героїня. Правда, це навряд чи їй якось допоможе. Не знаю, чи я хочу цієї уваги. Чи варто приміряти ще щось? Е, та ні, та де там. Кивнувши, кинувши останній сумний погляд у дзеркало, я переодяглася і понуро попленталася назад до зали. Ой, Елені, мені тебе шкода. Але я тобі нічим не можу допомогти.
Пошукавши очима євнуха, незабаром виявила, що він розмовляє з Ширін. Наблизившись, я помітила, як Булут Ага прийняв з її рук якийсь мішечок і миттю сховав його в складках вбрання. Так, так, так підступно усміхається Ширін. Підступно усміхається Булут Ага. Ой, яке на ній новеньке платтячко. Я їй такого не купляла і не брала. Це щось таке. Це щось таке само собою вискочило. Вважаю, вона дала йому грошей за якусь послугу, що їй від нього могло знадобитися. А ось і Гізем Хатун повернулася. Зараз повечеряємо та продовжимо танцювати. Вечеря занадто легка для того, щоб насититися, пройшла в тиші. Мешканки гарему, стомлені довгим насиченим днем, сонно напівлежали на подушках. Але замість заслуженого відпочинку на нас чекала фінальна репетиція. Ех, скоріше би опинитися в ліжку. Ми всі танцювали і танцювали так довго, що під кінець я просто засинала на ходу, а тіло саме без моєї участі повторювало рухи. Ну все, вирушайте спати, а вранці продовжимо. Опинившись у ліжку, я, незважаючи на втому, чомусь ніяк не змогла заснути. Мабуть, далися взнаки події насиченого дня. Та ще й гуркіт за вікном заважав. Антея. Антея дуже боялася грози і щоразу просилася до мене у спальню. Вона забиралася в моє ліжко і лягала поруч. Така тепла і солодко запашна. Бувало, що ми базікали до самого ранку, але як світало, Антея поверталася до себе. Не можна було, щоб нас побачили. Хоча ми й не робили зовсім нічого поганого. Але мама була б дуже незадоволена. Вона взагалі Антею не дуже шанувала. Думки про дім і подругу подіяли на мене заспокійливо. Добре виспатися не вдалося. Усю ніч мені снилися сни. На ранок я ж не, я ж пам'ятала лише один. Сон про Антею, про викрадення. Так, я так розумію, у нас тут близиться кінець сезону, мабуть, в кінці сезону появиться Антея. Тому тут таким чином ми можемо з нею покращити стосунки, якщо героїня просто її пам'ятатиме, згадуватиме за нею.
Рідні стіни, в яких я провела більшу частину життя. Тут відбулося багато хорошого, але зараз я зовсім не раділа, побачивши їх, бо знала, що ось-ось станеться. Кожного разу те саме. Ой, це її платтячко з першої серії. Тепер цей сон сниться мені вже набагато рідше, але раніше він мучив мене майже щоночі. Та страшна людина, Абдуллах. Я хотіла б його забути, але як можна стерти ті події з пам'яті? Він повільно наближався, я спиною відчувала прохолоду мармуру. Мені не врятуватися. Хоч тоді в Сіті мене і врятував Кемаль, але зараз я знала, звідки він не прийде. Варто сподіватися лише на себе. І тут мені в голову раптово прийшла думка. Це лише сон, це не по-справжньому. А якщо так, то може я зможу якось вплинути на його хід? А зараз я просто прикидаюся наляканою, вдарю його, відкрию очі і прокинуся. Ну якби у нас є тільки один вибір тут, Елені. Ми відкриваємо очі і прокидаємось. Будь ласка, нехай це все припиниться. Я закричала, але не почула свого голосу. Так, ніяких статів. Брязкіт дзвіночка вирвав мене з туману кошмару. Я почувалася розбитою, сон зовсім не надавав сил. Треба ж, втома зазвичай рятувала мене від таких сновидінь. Але чомусь не цього разу. Зітхнувши, я меланхолійно почала складати ліжко. Після омивання, ранкового намазу та сніданку ми зібралися для того, щоб продемонструвати виступ Мелек Калфі. Чудово, дівчата! Ох, зведете звечері шехзаде з розуму. А тепер вирушайте в хамам і підготуйтеся до свята. Як слід розпаривши шкіру, ми перейшли в соуклук, де почали цукровою пастою видаляти волосся з тіла. Трошки боляче, але стерпно. Та й шкіра потім стає такою приємною на дотик. Мені дуже подобалися дні, коли ми могли розслаблятися в хамамі, розмовляючи одна з одною і попиваючи прохолодний запашний шербет. Я намастила тіло оливковою олією, до якої додала пелюстки троянд із саду. Ах, який аромат! Сполоснувши волосся відваром гібіскуса, я потягнулася за одягом. Але раптом краєм ока помітила, як Ясмін схвильовано щось говорила Ширін.
Та, вислухавши подругу, теж занепокоїлася і, озирнувшись, потягла дівчину в сусіднє приміщення. Здається, Ясмін сказала їй щось дуже важливе. Я могла б непомітно підійти їй до них ближче та спробувати підслухати, про що вони говорять. Але чи варто? Не варто. Ех, хто знає, що вони там обговорюють? Так, може, вони там взагалі якісь всякі непристойності обговорюють, так? Кому це взагалі має бути цікаво? Потиснувши плечима, я почала охайно витирати волосся. Коли ми завершили процедури в хамамі і пройшли повз головну залу, то вона наче змінилася. Помешкання наповнилося звуками, ароматами, заграло яскравими фарбами. Слуги принесли диван та подушки, прикрасили вазами та квітами. Усі бігали, метушилися, у повітрі панувала святкова атмосфера. Гізем Хатун, чого ти тут замріялася? Ану бігом збиратися. Чичек Султан ось-ось прийде. Так, Чичек Султан знову скаже, що ми вбралися в якусь фігню. Так, нам ще й зачіску треба вибрати. У невеликій кімнатці панували метушня і хаос. Дівчата, які не отримали честі танцювати для шехзаде, допомагали танцівницям переодягатися і завивати волосся. Ну, тобто, бачите, в нас не такі вже й погані справи. Елені хоча б отримали шанс танцювати для шехзаде. Так, вишукані локони, яскраві хвилі. Ну, так, ну, якби зрозуміло. Гарно. Ну, хоча б тут вона не капризує. У кімнату вскочив Булут Ага і захоплено сплеснув руками. Ай, які красуні тут зібралися! Чому я не султан? Розплившись у блаженній усмішці і супроводжуваній дзвінким дівочим сміхом, євнух скомандував нам переодягатися. Коли ми одягли своє вбрання, євнух простягнув нам по невеликому клаптику тканини. Потрібно закріпити її на обличчі. Всім, крім Ширін. Ах, ну, звісно, що всім, крім Ширін. Отже, про це вона вчора просила Булут Агу. Вирішила прикрити особи всіх суперниць. Ну, а що, ну, цікаво вона виглядає. Так загадково. До речі, знаєте, у Європі е, ось ця бурка, повністю, яка повністю закриває обличчя і залишає тільки очі, заборонена. Так е, вони тут маски носять медичні, от як під час ковіду. Угу.
Розумно, нічого не скажеш. Дівчата розгублено переодяглися, переглядалися, вибачте, і тільки Ширін спокійно стояла віддалік. Лише тонкі пальці, що зминають тканину рукава, видавали її хвилювання та нетерпіння. Нам вже нічого не залишалося робити, як, окрім як слухатися. Готові? Ідемо. Ми вишикувалися один за одним. Я була всередині, Ширін же замикала низку. На виході з кімнати нам роздали по кілька маленьких лампадок. Повільно ступаючи, ми увійшли до зали. Посеред зали розташовувався невеликий диван, на якому сидів шехзаде. Так, шехзаде. Я, звичайно, ручатися не можу, але, здається, свято йому ані трохи не цікаве. З кількох сторін залунала чудова музика. Дівчина, що стояла попереду всіх, підняла лампадки вгору і, описавши ними гарне півколо, звела їх на рівні грудей. Друга повторила її рух, але долоні розташувала з боків трохи вище. Мені потрібно закінчити рух, давайте нижче. Мені. Чекайте, трохи вище. Нижче. Чесно, не знаю. Мені здається, що треба якось нижче закінчити рух, тому що одна високо, одна, одна на рівні, одна високо, одна має бути нижче. Давайте нижче. Ой. Ні, ну, знаєте, <laughs> я помилилася, треба було, мабуть, вище. Зупинивши рух, рух рук нижче за долоні попередньої дівчини, біля мого вуха пролунав незадоволений шепіт. О, вище! Ой, і Ясміна з цим покривалом на обличчі. Я підняла долоні трохи вгору, дивлячись на всі боки з-під напівопущених вій, намагаючись зрозуміти, чи помітив хтось. Ніби ніхто не звернув уваги. Наступний елемент танцю також розпочався з першої дівчини. Утримуючи свічки, вона плавно відхилилася праворуч, поставивши ліву ногу на мисок. Наче граючись зі свічками, вона поперемінно піднімала руки. Мешканці гарему, які не брали участі в танці, заворожено дивилися на граційні рухи. Перша танцівниця, ступивши кілька повільних кроків до шехзаде, почала виписувати стегнами петлі. Виконавши свої рухи, вона, кружляючи, пішла вперед, праворуч. Наступна, вторячи попередниці, станцювавши, змістилася вліво.
Тепер моя черга. Гнучке тіло виписувало плавні хвилі, руки рухалися в такт, освітлюючи мене теплим світлом. Він ніби й дивиться на мене, але начебто не бачить. Тепер мені треба піти або ліворуч, або праворуч. Я думала, треба піти в центр. Не знаю. Блін. Ну добре, давайте праворуч. Ставши навпроти першої дівчини, я продовжила красиво рухатися, чекаючи, коли Ясмін завершить свою частину. Я подивилася на Булатагу, він уважно стежив за рухами Ясмін. Невже не помітив? Дівчина попрямувала на місце, яке мала зайняти я, якби була уважнішою. <laughs> Чорт забирай! Євнух зосереджено кивнув головою. Мені здається, я, про... я припустилася більше помилок у танці, чим одну. Помітив, але завдяки тому, що Ясмін вчасно зорієнтувалася, загальна схема танцю не порушилася. І що? І що ви їй зробите? Мінус повага? М? Коли Ясмін зайняла позицію, настала черга Ширін. Вона танцювала, стоячи спиною до Шехзаде, а коли обернулася, на її обличчі сяяла щаслива посмішка. Погляд, звернений до Джема, був сповнений ніжності та чарівності. Дівчина відразу прикувала до себе погляди всіх присутніх, але її цікавив лише один винуватець урочистостей. Станцювавши перед юнаком, Ширін попрямувала в центр фігури, утвореної нами. Ну, звісно, що в центрі мала стояти Ширін, як я одразу не здогадалась. Ми повільно опустилися на коліна і відхилилися назад, від чого волосся дівчат ковзало по підлозі. Тим часом Ширін робила спокусливі рухи стегнами, манила долонями, і Джем, наче заворожений, дивився лише на неї. Ну от і все. Зав'яли помідори, пройшла любов. Ой, боже. В нього геть дурнуватий вигляд. От скажіть, от в нього геть дурнуватий вигляд, коли він так на неї дивиться. Та невже наш Шехзаде раптом перестав нудьгувати? Але хоч би яким красномовним не був язик її тіла. Що це за язик? Скажіть, будь ласка. Це ж не нова історія. Пройдіться тут редактурою трошки. Він все ж поступався її очам.
А вони розповідали коханому про душу, що гинула в кожному з довгих днів їхньої розлуки. Мені здається, він її навіть не пам'ятає. Про любов, що живила життям, жадаюче серце. Про надію на таку бажану близькість. Вона дратує дійсно гарно. Мене вона дратує. Ширін не робить нічого такого особливого, щоб нею так захоплюватися. Ніколи не розуміла цієї загальної, загальної впевненості, що саме Ширін стане Гезде. А, вибачте, Гедзе. Та я б станцювала не гірше, якби мені дозволили окремий танець. Лені, якби ти собі сама його могла дозволити, то я впевнена, ти б станцювала чудово. Але так, зараз ти просто на підтанцовці у Ширін. Я сконцентрувалася на своїх рухах, щоб більше не думати про те, як колись найзавиднішою нареченою в Сітії, зараз я поступалася зовсім посередній дівчині. На завершення танцю дівчина нахилилася вперед, витягнувши долоні з лампадками, наче підносячи свій дар повелителю. Так і заумерла смиренно, схиливши голову. Ми спрямували світильники до неї, повторивши її рух. Яке чудове свято ви влаштували! Танець був просто чудовий. З напіввідкритих вій я спостерігала за Шехзаде. Він витонченим рухом довгих пальців покликав Болат Агу і щось тихо йому сказав. Євнух розплився в посмішці та активно закивав. Ми піднялися з колін та приєдналися до султанші та інших дівчат, які сиділи на подушках. Ширін, твій танець був просто чудовий. Дякую, пані. Ой, ви, ви, ви подивіться, як вона вся зашарілась і очки опустила. Зміюка ти така. Жінка тримала Ширін за руки, лагідно посміхаючись їй. Десь у глибині душі я відчула дивний укол ревнощів. Мама жодного разу в житті на мене так не дивилася. До нас підійшов радісний Булут Ага, і я чудово розуміла, що він зараз скаже. Пані, наш шехзаде побажав цієї ночі прийняти Ширін Хатун в своїх покоях. Ну, ще би був би в нього вибір не прийняти її в цих покоях. Дивіться, яка коротенька серія вийшла.
Прям, прям скандал. Ну, гаразд. Дякую, що були зі мною. Дякую, що подивилися це проходження. Можливо, воно було не таким видовищним, як серія з виборами, але погодьтеся, це доволі цікавий шлях. Я стараюся робити, знаєте, відеопроходження таким, таким чином, щоб людям було цікаво це подивитися, тому що, ну, навіщо мені дивитися відео з гілкою, з виборами, які я вже сама зробила. Тобто потрібен якийсь варіант, на який люди, ну, не так вже й часто зважуються. Ну, тому що це насправді доволі сумно пройти новеллу і отримати, ну, не дуже хороший кінець, який нас тут швидше за все чекатиме. Дякую, що були зі мною. До наступних зустрічей!